Людей об'єднує щось більше, ніж хобі. Спільний ритм, переживання і відчуття, що ти не один, навіть коли навколо хаос. Ось що по-справжньому важливо. Усе починається з простих речей: гри на районі, удару м'яча по асфальту, командної роботи і підтримки один одного. І віри, віри, яка веде усю команду до перемоги. Та іноді поле змінюється. Головне пам'ятати – твоя команда поруч. На війні, як і у баскетболі, не перемагаєш наодинці. Один погляд, і ти прикриваєш спину друга. Один кивок, і ти готовий перемагати, бо в тебе вірять. Долучайся до окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Твоя команда чекає на тебе.